Тарас Олександрович, підіб'ємо короткі підсумки першої гри. Завтра ще друга гра буде. Ось що було ключовим у цій першій грі півфінальної серії.
М, Я думаю, перший гол, мабуть. Бо ви бачили, що е, до першого голу у нас були моменти, ми могли також їх реалізувати, але перший гол, індивідуальна майстерність е, двох гравців вирішила епізод. Ну, а потім вже ХІТ на класі зробив дві контратаки, і рахунок став нуль три. А з нуль три проти команди «ХІТ» е, ну, дуже важко грати. Я хочу привітати, по-перше, м, команду «ХІТ» з дуже гарною змістовною грою. Вони довели, що вони не дарма е, чинні чемпіони е, України. З ними дуже важко грати. Е, вони зіграли, як то кажуть, на класі. М, Забили один гол, потім сіли на кон-, е, на контратації, потім спокійно довели е, матч до логічного завершення.
Що буде найважливішим у завтрашній другій грі?
Ну, я думаю, по-перше, це відновлення, да, як е, треба добре відпочити. Ну і зібратися, все, завтра знову з чистого аркушу все починається.